Ц Р Д "Хортицький" та молодша група "Капітошка" представляють Паперовий дивовиж.
Добрий день, малята!
Здоровенькі були! Раді знову вітати вас!
Нарешті прийшла справжня зима зі снігом, з морозом.
То ми пропонуємо вам пограти в зимові ігри. Зима – улюблена пора дітлахів, адже зимові розваги дарують багато радості. Нумо гратися! Роби, як я, або придумай, як показати своє. Лапаті сніжинки. Тепер ви. Снігова заметіль. Покажіть свою заметіль. А тепер сніговичок. А ось і снігові кучугури. Отака гра у нас вийшла. Малята, а давайте розкажемо про зиму сніговичку. Яка зима? Сніжна, біла, холодна, вітряна, весела, святкова, подарункова. А ще яка? А за що ти любиш зиму? Я люблю зиму за те, що вона дарує зимові розваги та свята. А може, ти зовсім і не любиш зиму? Наприклад, я не люблю, коли дуже слизько. А запитай в своєї мами чи тата, чим їм подобається зима. Знову граємо. Пригадайте, покажи, що ти любиш найбільше. Кататися на лижах чи ковзати по льоду? А може, грати в сніжки? А от як показати катання на санчатах? Подумай. А може, ти любиш ліпити сніговиків? Я так точно люблю. А тепер пропонуємо цікаві та корисні вправи з дивовижним папером. Візьміть дві однакові серветки та лівою і правою рукою одночасно згорніть їх у кульки. Вийшли паперові сніжки. А тепер потрібно розгорнути серветки одночасно обома руками.
Можете позмагатися, хто швидше. Тепер пограємо з паперовими сніжками. Покладіть сніжки на долоні та виконуйте завдання. Ліву руку вгору, праву вниз. Міняємо положення рук. Ліву руку праворуч, а праву ліворуч. Міняємо руки. Доторкнися лівою сніжкою до правого вуха. А тепер правою до лівого, іншим способом. Покладіть сніжки собі на плечі та пересувайтеся кімнатою будь-яким способом так, щоб сніжки не впали. Граємо далі. Перетворюємо дві сніжки в одну. Кладемо її на долоньку та дмухаємо. Мамо, лови! Підкидаємо та ловимо двома руками. А це завдання для батьків. Підкидаємо та ловимо тільки лівою рукою або тільки правою. Граємо в сніжки. А ще ця сніжка нам допоможе зробити аплікацію «Засніжене місто». Кольоровий папір, ножиці та клей знадобляться батькам. А подрібнити і наклеїти серветки із задоволенням зможуть діти. Отака зимова картина у нас вийшла. А сніговичок пропонує влаштувати виставку зимових малюнків. До зустрічі, малята!